Окей, норм, але ми сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему. Вона називається ось так. Гроші. Да? Окей, тут, бачите, для розгону вам таке питання: гроші потрібні чи важливі? Я хочу, щоб ви над цим потрібно важливі.
Потрібно важливі.
Видно зразу справжнього українця, він ніколи себе не обмежує. Круто. Так, насправді це був тест на перевірку. Окей, чому треба взагалі говорити про гроші? Бо насправді є два режими, коли про них люди думають. Коли їх дуже багато, або коли їх надто мало.
Коли їх мало.
А в загальному, або коли ще починають думати, коли вже там людині 40 років, коли 50, і такі йолки-палки, життя пройшло, а де ж мої гроші?
Нічого не добився.
100%.
Немає.
Відповідно, чому я наводжу це питання? <clears throat> Бо є певна статистика, товариство, ким є 100 людей віком 60 років. От ви зараз в районі вам там 17, 18 до 20, да?
2.
20, так? О, круто. <laughs> Окей, відповідно 20 років, але колись буде 21, 22, про то не хочемо думати, так? Коли мені було 20, моїй сестрі, я пам'ятаю, мені було 24, сестрі 28. Я так дивився, думаю, боженько, боженько, то вже <laughs> роки пішли. Справді роки біжуть швидко, так? Колись, повірте, ви це не, зараз вам здається, що це не так, але буде тих 25, 30, 40 і так далі. Ідея дуже проста. Як ви думаєте, відносно успішності, відносно грошей, чи всі люди в 60 років, ви зараз стартуєте, через 40 років переносимося, всім нам зараз 60, окей, чи всі ви будете успішні, як ви думаєте?
Ні.
Насправді є статистика, вона світова, вона каже так, одна людина є дуже багато в світі. Є мільйонери, мільярдери, <clears throat> Ілон Маск, Білл Гейтс і так далі, ми їх знаємо. Насправді їх небагато, 1% таких. Частина людей є фінансово незалежні. Хто така фінансово незалежна людина? Вона, ну, все я би дивіться.
Може собі дозволити все, що
Уявіть ситуацію, ви би зараз мали дві квартири у Львові, здавали її в оренду, кожну там, припустимо, по $500. Вам капає $1000 від того, що ви гарний, гарна. Можна сказати, що ви надто багаті? Ні, але за $1000 можна собі купити кави, не, оту гречку, макарони якусь не фільтрувати. Можна чи не можна? Спокійно. Відповідно, частина людей є ось такі. Тобто їх не можна назвати, що вони мега багаті, але вони собі нормально почувають. Можуть десь поїхати, дати своїм дітям, внукам, ну, певний стиль в них прикольний. Частина людей, на жаль, не доживе. Якби зараз 20 років вам про це не хотілося думати, але так, на жаль, стається і в 20 років, і в 25, і в 30. І не тільки пов'язано з війною, на жаль, да? Люди, на жаль, довго не живуть всі. Частина людей в 60 років ще працює. Хто бачив людину в 60 років, що працює? Або, може, знаєте когось, хто працює в 60 років? Так? Підніміть, я зразу подивлюся, чи у вас руки рухомі. <laughs> Окей, як правило, чого люди працюють в 60 років? Бо їх пре ця робота, чи вони мусять це робити?
Більше мусять іменно через те, або їм не вистачає коштів, або не вистачає
Угу.
Немає чим зайнятися.
І залежить від дітей, від внуків, від якоїсь системи соціальних пільг і так далі. Тому вам сьогодні повезло. Чому? Тому що ми сьогодні будемо розбирати базове правило, як управляти грошима. Якщо стрижка.
Може.
Ну, в принципі, може, якщо захоче, да? Але як краще, до професіонала чи до професіонала?
Ну, якщо ти сам професіонал, то тобі можеш.
Ну, чи можна бути одночасно суперпрофесіоналом і стоматологом? Йдемо. Перше завдання, яке би я хотів, щоб ви зараз витягли свої девайси, да, або ручка, листочок, є щось у вас таке? Давайте. Кожен бачу, хтось має девайс. Що треба в девайсах писати? Перша вправа, треба написати три свої фінансово-матеріальні цілі. Що таке фінансово-матеріальна ціль? Житло, авто, мандрівка, допомогти мамі, відкрити свій там, салон краси, там, допомогти армії і так далі. В кожного своя ціль, от зараз задача така невеличка. Написати три фінансово-матеріальні цілі. Далі дуже важливо напроти тої цілі написати, скільки вона коштує грошей. Ось, тобто, наприклад, будинок, ціна, там, авто, ціна.
А. Люденьки.
Люденьки. Так, ось, тобто пишемо хоча б три цілі, які на сьогоднішній день найближче вам приходять в голову. Навпроти кожної цілі пишемо, скільки вона коштує. І далі треба що зробити, це просумувати, щоб ви знали, скільки вам треба грошей заробити, щоб три ваші цілі стали реальністю. Good? Пишемо.
Зараз коштує будинок. Не знаєш?
Ну, питання яке? Двохповерховий, десь 150 тисяч доларів.
Двохповерховий. Добре, йдемо далі.
Пишіть. А що, нема цілі в житті? На що цю сесію? Яка ціль хоч тут на навчанні? І двохкімнатна. Нащо мені та двохкімнатна?
Нащо мені жити до 60?
Нащо мені жити до 60, прожив до 25 хватає. Розумієте? Тобто людина здається і не реалізовує свій потенціал. Другий режим, ви кажете, слухай, чого ні? Чому я не можу це? Хто хотів, щойно написав. І друга мотивація — це та, що перед тим було. Розуміння, що ви просто будете бідними, якщо ви не будете розбиратися в грошах. Все просто. Дві мотивації, да, це можливість бути на межі бідності, друга — ваші цілі. А тут для вас питання, що вас більше мотивує, да, варіант перший чи другий.
Ясно, що не будинок.
Окей.
Ясно, що ці.
Не виходить. Да? Я завжди жартую, кажу, давай так, а хто чистить зуби? Ну, як правило, всі піднімають. І від ситуації зараз приходить і каже, слухай, Микола, ну не виходить в мене чистити зуби. Або, ти знаєш, я вже чищу 10 років, ну надоїло мені це робити, да? Або я вже 10 років чищу, ти знаєш, скільки потратив на зубну пасту і щітку, ну щось воно не то, да? Ось, розумієте, тобто треба розуміти, що є певні звички, які просто треба мати в житті. Одна з них – це вести доходи і витрати. Для чого? Щоб ви бачили Це навіть не, бо дехто каже, от якщо я буду собі писати доходи, витрати, економлю і так далі. Ні, я більше про усвідомлені покупки. Чому? Коли ви ведете свій бюджет, і, наприклад, ви дивитеся, у вас там на харчі, ну ви думаєте, ну скільки я трачу на харчі, ну припустимо, там 4 тисячі гривень. Да? Потім ви починаєте записувати, тут цифра 8. І ви, окей, зразу питання, чого так? Може бути, піднялися харчі, може так бути, там пішла цінова політика на харчі. А може бути просто, що ти підсів щось не на то, що треба, розуміємо, да? Або, наприклад, є кафешки. Хто любить пити каву? Да? І може у вас є класний ритуал зранку піти випити капучино чи якийсь інший вид кави, але ви починаєте то записувати, і у вас буде, наприклад, бюджет там 2000 гривень. І ви собі задаєте питання, окей, ну, в принципі, норм чи не норм? І може бути таке, що круто, кава мені дає заряд, я кайфую, я заряджаюся, мене це пре, супер. Але можете сказати, ну, окей, на 1000 норм, а на 2 трохи забагато. Чому? Тому що, дивіться, що таке 1000 гривень? За 1000 гривень можна поїхати куди? Ну, давайте в Славськ. Можна поїхати в Славськ, можна піднятися на Захар Беркут, на горі собі попити, поїсти щось смачне, подивитися на гори, покататися на велосипеді і вернутися назад до Львова. За ту саму можна.
За 1000 гривень?
І, ну, надіятися на те, що воно щось дуже поміняється, це нереально, це хіба кожен з нас буде мати в сім'ях знову по троє, п'ятеро, десятеро дітей, тобто наша демографія буде дуже крута, але не знаю, наскільки це реально. Тому, як це собі рахувати? Завдання. От уявіть ситуацію, ви вже нам всім 60 років. От скільки має в місяць приходити грошей, щоб себе почувати добре, щоб не рахувати гречку і макарони, могти подорожувати.
Що ми маємо?
І дуже просто. Навіть якщо вам зараз 20, там 17, будь-яка цифра, яка зараз, у вас є якась сума грошей, яка вам повністю невідчутна. Ну, наприклад, хто може відкласти 50 гривень на місяць? Окей, реально не проблема. Повірте, ці 50 гривень, ну, може не дотягне до 3 мільйонів, але це буде дуже класний вам капітал. На сьогоднішній день це ні про що. Далі, що треба зробити? Відкрити собі є інструменти спеціалізовані, це не державні пенсійні фонди або накопичувальне страхування життя, бо вони спеціалізуються конкретно на пенсійних угодах. І просто почніть відкладати. Просто почніть відкладати. Я зараз от два приклади наведу. От дивіться, перша ситуація, от 20 років. Ну тут я взяв хлопців, Василь і Степан. От є два хлопці. І перший каже, слухай, в 20 років побув на моїй лекції, окей, буду відкладати. Я взяв для прикладу, скільки? 80 тисяч, це 300 гривень на місяць. 300 гривень на місяць. Ми говорили про 50, ну хто може собі 300 відкласти, то змоделюйте. А другий каже мені, ні, слухай, зараз 20 років, то не час, я молодий, мені зараз гуляти, двіжувати, не буду цього робити, і приходить в 40 років. І відкладає від 40 до 65, і відкладає 100 тисяч гривень. Кожен відкладає гроші під 10% річних. Питання, хто з них має більше грошей?
Той, що 20.
Він, той, що перший.
Той, що 20.
Чому?
Тому що він швидше почав відкладати.
Тому що він за 20 років відклав 80 тисяч, а там той за 25 відклав 100.
Він може до 60 тисяч відкладати.
Ну, то це більше відклав?
Ну так він відклав за більший час.
Ну і що, але в того ще є роки.
Він відкладав по 100 гривень.
Угу. Так, насправді має, бачите, оцей має 2,5 мільйони.
А цей має тільки 400 тисяч. Чому так? Тому що цього гроші працювали тільки 25 років, а цього гроші працювали 45 років.
Угу.
То, що він вкладав перші 20 ок, але ще наступні 25 вони далі працювали. І тому 300 гривень зараз не проблема, але 2,5 мільйони для більшості людей нереально. Окей? Тому ідея дуже проста. Вам треба відкладати вже.